Доброго часу, вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Тема цього відео – це звільнення. Взагалі звільнення така цікава штука у Німеччині, і вам потрібно знати, як же ж, кіт, я тебе ніколи не звільню, ти не бійся. Вам потрібно знати ем, умови, в яких ви працюєте, і вам потрібно знати свій контракт. Це те, про що я говорю в своїх інтеграційних відео кожного разу. Ви маєте знати свій контракт на роботу і ваш Mietvertrag. Два контракти – це ваша Біблія. Консультації, які я проводжу, ми часто стикаємося з дівчатами з такими питаннями, що е, в мене був конфлікт сьогодні з колегами, ввечері до мене прийшли додому і звільнили. Такого не буває, це казка, е, це неправильно, ви можете піти в суд. Ну, я розумію, що людина працювала в приватного підприємця в якійсь гастрономії, тобто у вас немає прав. Якщо ви працюєте в нормальній установі, чи це лікарня, чи це бухгалтерія, чи це школа, садочок, тобто офіційні державні установи, ви все робите через, вибачте, <clears throat> ви мене зрозуміли, не через що. Ви знаєте свій контракт. У вас є один контракт befristet, є unbefristet. Якщо у вас befristet Vertrag, контракт вам дають на рік і кажуть, є Probezeit. Вас можуть звільнити під час Probezeit. Тобто ви пропрацювали шість місяців і вам кажуть, всім дякую, ми не хочемо з вами працювати. Вам можуть вказати чи не вказати, але у вас є два тижні, зазвичай пишуть Kündigungsfrist zwei Wochen innerhalb von der Probezeit. Вас можуть звільнити, звільнитися можете ви. Часто це дуже класно, оскільки ви приходите, ви розумієте, не буде вам щастя в цій фірмі, ви собі просто звільняєтеся, допрацьовуєте і йдете шукати нову роботу. Після того, як у вас є один рік, ви пропрацювали, вам пропонують інший контракт, його продовжують або на рік, ви це знаєте, ви можете пропрацювати два роки, або вам дають unbefristete Vertrag. Зазвичай, якщо у вас є unbefristete Vertrag, sie sind nicht kündbar, тобто дуже важко вас звільнити. Вам потрібно завжди знати, що таке Kündigungsfrist, тобто час, протягом якого ви можете звільнитися. Я про це говорила, оскільки в деяких це місяць. Чим більше ви працюєте на цій посаді, тим більше. В мене, наприклад, було колись шість місяців Kündigungsfrist. Так само, до речі, з квартирою. Чим більше ви живете в квартирі, тим легше вам залишитися там на довгий час. І я говорила про цей приклад, наприклад, на, говорила про цей приклад, наприклад, я працювала на фірмі, мені контракт робили на рік, потім через рік знов на рік продовжили два. Я приходжу, вони мені кажуть, ми не продовжуємо вам контракт, оскільки нам легше взяти людину, яка не має твоєї освіти, Лена, ми будемо платити їй менше, там буде якийсь еф ес йолтер.
Добре. Приходить на другий день до мене, каже: "Шефіня, ну ти розумієш, я тобі можу дати другий контракт, от там нам потрібна людина, але я тобі дам контракт з нуля. Тобто мені знову будуть платити менше грошей, а не підвищувати зарплату. Я вже їм сказала до побачення". Вам потрібно знати такі нюанси, оскільки це дає Sicherheit, це дає вам стабільність. За що вас ще можуть звільнити? По-перше, в вашому контракті, наприклад, написано, що е, ви маєте приходити на роботу в таку-то годину, тоді-то уходите. Якщо ви просто не прийшли, уйшли, якщо ви е, не, значить, підписаний лікарняний не приносите, або ви захворіли, ми знаємо, що зараз є три дні, ви можете бути без лікарняного, просто сказати: "Я хворіла", але після трьох днів вам потрібно принести атест. Насправді всі йдуть в перший день, беруть підтвердження від лікаря, оскільки роботодавці не дуже гарно на вас дивляться. Може бути такий варіант, що ви, наприклад, кажете, у мене колега працювала вихователем в лікарні, вона каже: "Я не хочу працювати, дайте мені щось інше". Її просто перевели на іншу роботу, оскільки в лікарні є море робіт, море посад. Я про це говорю, коли ви шукаєте роботу, знайдіть в великій установі хоча б прибиральницю роботу, хоча б десь завхозом. А потім, коли будете працювати, ви зможете intern знайти певну роботу для себе. Їй, наприклад, відправили, є така робота, коли ви ходите до пацієнтів. До речі, хто лежав в лікарні, правду кажу я чи не кажу, до вас приходить людина з документами стандартними, і треба просто підписати, і ви віддаєте їх в бухгалтерію. От вона стала саме таким працівником, вона просто ходила скрізь і давала документи на підпис. Тобто для цього не треба бути, як то кажуть, семи пядей во лбу. Вас можуть перевести на іншу роботу, а не звільнити. Була нашумівша дуже історія з працівником Лідла, яка забрала, така потвора, з собою додому Maultaschen, оскільки вони були просрочені якийсь там день, і вона їх просто забрала додому. Це все виплило, її звільнили. Чесно кажучи, кажучи, за такі справи пишуть Mahnung. Mahnung – це в нас попередження. Кажуть, що Abmahnung, тобто одне, друге вам можуть написати таке посилання чи лист, і три, три Mahnung и вас можуть звільнити. Проблема, коли ви працюєте з людьми. Тут може бути скарга на вас, тобто на вас хтось там поскаржиться. У мене була особиста така проблема, коли, так, ще один кіт прийшов до нас з вами, я працювала в садочку, у мене була дівчинка одна, і вона е, собі жвачку прямо сюди, як, як діти це вміють, отаку бам на тімечко, єдинорог. І е, вона лягала спати, я про це колись розповідала в відео, вона лягала спати, і в неї отаку правді отут просто все кубло. Що я роблю? Я подивилася десь до батьків дзвонити, і я зрізала їй трошечки тут волосся. Оскільки, якби вона лягла спати, то прийшлося брити ну просто налисо. Дівчата, думаю, хлопці, хто знає, діти з жвачками, як це відбувається. Потім дозвонилася до мами, прийшла мама, і мама каже: "Я подам вас, на вас в суд.
Оскільки це Körperverletzung і ви не маєте права зрізати волоси моїй дитині. І вона була права, оскільки є такий закон, до речі, в, якщо не помиляюся, в деяких країнах зараз, коли ви приходите до парикмахера, він має вас запитати, чи можу я підстригти вам волосся, оскільки це те саме, як то кажуть, Körperverletzung, тобто ваше тіло, значить, пошкодять. Ну, чесно кажучи, якби ця мама подала на мене в суд, да, це, значить, Körperverletzung виховательки, я зістригла їй жвачку. Ну, ви розумієте, що було б. Тобто я ж її не вбила, нічого не зробила цій дитині. Мама була там з другою дитиною вдома, я так розумію, мама втомилася і вона дуже хотіла показати, хто в нас шеф. Потім мама заспокоїлася, сказала, да, вибачте, все нормально, ем, ми цей, скажімо, цю ситуацію вирішили, але є такі безглузді речі. І якщо ви працюєте з людьми, вам постійно потрібно питати, чи можу я десь тут, Ларс, можу я до тебе доторкнутися? Чи ти на мене також подаш скаржу, скаргу? Ем, є абсурдні речі, але їх потрібно дотримуватися. Що я собі ще таке написала цікаве? Е, мобінг. Чи можна звільнити через мобінг? Ви знаєте, напряму вас не звільнять, але є скарги, наприклад, е, є така штука, як Betriebsrat, ви всі знаєте, профспілка. В цю профспілку можуть поскаржитися на вас, і профспілка може написати листа роботодавцю, в якому буде написано, що ця людина, значить, скривдить іншу людину і почуває себе некомфортно. З вами проведуть бесіду, якщо буде повторюватися, так вас можуть звільнити. Вас не можуть звільнити через вагітність. Якщо хтось зараз скаже, мене звільнили, бо я вагітна, такого бути не може, вас можуть звільнити, якщо, наприклад, ви маєте контракт на рік, ви завагітніли посеред цього контракту, і ем, просто вам контракт не продовжили. Відповідно, їм немає сенсу, коли ви вагітна, це все оплачувати. Тому оцей момент потрібно враховувати. Вас не можуть звільнити через хворобу, там придумують якусь іншу певну назву, але якщо ви постійно ем, хворієте, наприклад, ви знаєте, що шість тижнів вам платить роботодавець, а потім вам платить Krankenkasse, там шістдесят відсотків чи скільки, там свої нюанси. Коли я починала працювати, наприклад, я зламала ногу і шість тижнів якраз був цей гіпс, потім я прийшла, кажу, так, поставте мені на ногу, мені вже вирізали половину грошей. І я повернулася, це місце тримають за мною, оскільки в мене unbefristeter Vertrag. Такі моменти потрібно знати і не переживати. Ви можете бути, наприклад, якщо у вас unbefristeter Vertrag, ви можете бути до зелених віників, знаходитися в декреті. Дівчата так в садочку роблять дуже часто, коли вони пішли в декрет, народили дитину, вийшли три місяці, попрацювали, знов завагітніли, знов пішли в декрет. Тобто є багато нюансів.
Вже для того, щоб вас звільнили, це має бути якісь, ну, дуже-дуже великі порушення. І це все починається знов-таки офіційно. В кожного є Kündigungsfrist, той місяць буде дотриманий, вас не можуть просто з сьогодні на завтра звільнити і не заплатити. Оце сама велика проблема, коли приходять до мене на консультацію і кажуть, мене звільнили, не заплатили. Так, що ви можете зробити? Ви можете все поскаржитися до Arbeitsanwalt, ви знаєте, це адвокат, і Arbeitsgericht. Якщо справді роботодавець був неправий, то він перейме всі, всю оплату по вашій ситуації, плюс до того всього вам виплатять компенсацію. Я розумію, що комусь не хочеться з цим зв'язуватися, оскільки, ви знаєте, це дуже довгий процес, ми в Німеччині, ви вже на пенсію вийдете, поки те все закінчиться. Але якщо правда на вашій стороні, то добивайтеся цього. І тут такий момент ще. Перед тим, як вас звільнять, часто бувають Überstunden, їх краще брати з вільними днями, а не казати виплатіть мені гроші. Потім у вас може бути відпустка. І якщо, наприклад, вас звільняють тридцятого числа, то ви можете допрацювати до п'ятнадцятого, оскільки у вас будуть там е, два тижні там Überstunden, не знаю, там якісь ще нюанси, і ви працюєте тільки два тижні. Це все треба знати, і якщо ви знаходитеся в нормальній фірмі, то цих всіх правил дотримуються. Якщо ви знаходитеся, на жаль, в якихось приватних підприємців, які вас експлуатують, то я просто вам раджу йти звідти і шукати нормальні установи, в яких можна працювати, в яких є закон. Оскільки якщо по закону, то все буде з вами нормально. Сподіваюся, інформація була корисна. З вас палець, підписка і питання. Або в приват, або під відео. Взагалі пишіть про ваші історії звільнення, про те, як ви, можливо, хтось вже в суд подавав, як ви виграли свою справу. Це дуже цікаво ділитися і отримувати досвід. Не десь щось там прочитала, незрозуміло хтось сказав, а власний досвід, який буде корисний іншим. Давайте допомагати один одному. Почуємося в наступних відео.